Сьогодні ми покажемо вам процес бетонування стаціонарного басейну. Це надзвичайно важливий етап будівництва, адже від якості заливки залежить надійність і довговічність усієї конструкції. Розпочинається перший етап – прийом бетону. Бетон доставляється порційно, сьогодні буде три заходи. Зараз перший. Після кожного шару бетон має застигнути, щоб наступний ліг рівномірно і міцно. Наші спеціалісти ретельно вирівнюють поверхню, особливу увагу приділяючи водній лінії. Цей рівень ключовий для подальшої установки плитки та правильного функціонування переливної системи. Усе виконується згідно з технологією, щоб уникнути тріщин, перекосів чи протікань у майбутньому. Для цього використовуються спеціальні інструменти та професійний підхід. Ось і результат – басейн забетоновано. Він заповнений водою, аби остаточно вирівняти ватерлінію і перевірити герметичність чаші. Це один із фінальних кроків перед оздобленням та запуском басейну в експлуатацію. Будуємо якісно, працюємо на результат. Pool&Kit – твій ідеальний басейн починається тут.